Всім добрий день. Прийшли на наше поле, де ми маємо висаджувати повітряну бульбашку. Хочемо завтра висівати. Сьогодні попробуємо закультивувати, бо земля дуже мокра. Там знов ті дощі передають, вже вони чесно так замахали. Але нічого, якось прорвемося. Не знаю, чи воно вдасться, може, постоїш. Зверху ніби корочка трошки підсохла, але ще мокрувато. Нічого, будемо дивитися, що буде далі. Так, почали ми культивувати під однозубку і під повітряну бульбашку. Отаке все виходить в нас. Завтра плануємо сіяти. Казав, що може ще не розробити, але трошки мокрувато, але помаленьку працюємо. Ось такі то справи. Так, почали садити однозубку. Ось таку фракцію. Крупнішу вже посадили. Висаджуємо тут. Трошки мокрувато, але нічого, якось посадимо. Працюємо далі. Так, однозубку вже закінчили садити. Тепер почали сіяти повітряну бульбашку. Грубшу. Ось таку грубшу посіяли. Зараз перейшли до меншої фракції. Фракція 4. Так що такі то справи. Погода нарешті без дощів. Трактори гонять, всі культивують, бо ще не посадили всі пшеницю дехто. Так що такі ось справи. А ми далі на чесникові. Ще вон зараз досіємо і зразу закриємо стомпом. Земля, бачите, волога зверху. Зараз ми закриємо стомпом. Так що ще покажемо, як працюємо стомпом. Дивіться відео далі. Отак ми працюємо стомпом помаленьку, чим понижче до землі. Ну, як понижче, десь сантиметрів 20. І отак помаленьку працюємо. Старатися не пропускати.